Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ой, друзі, ну і далі про дружбу, яка нав'язувалась нам роками, але її ніколи не було, немає і не буде. Арка на честь дружби народів досі існує і перебуває майже в самісінькому центрі столиці. Дискусії стосовно неї ведуться вже не перший рік, і от Інститут національної пам'яті, провівши кропітку роботу, дійшли висновку, що перейменування цього об'єкту замало.
Його взагалі потрібно демонтувати. Що перейменувати? Демонтувати. Тобто розібрати на такі маленькі камінчики, можливо, на пам'ять, як оту, знаєте, стіну, німецьку стіну. Про історію та участь цієї споруди зараз нам розповість Андрій Люховець з місця можливої подальшої події. Арка дружби народів, Люховець, будь ласка.
Доброго ранку ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. Ну, вона ще поки що стоїть за моєю спиною, але напередодні на сайті Інституту національної пам'яті був опублікований висновок, от про який ми з вами говоримо і який ми зараз, в принципі, констатуємо. І на основі цього висновку експерти Інституту національної пам'яті констатували: так звану арку дружби народів треба що демонтувати. А чому ж висновок саме такий? Тут потрібно розказати трошки історії, тому що дуже багато історичних підтекстів, контекстів дуже красиво пакувалися в ту тоталітарну владу, яка на той момент була у Києві. А вона не так давно з'явилася, арка дружби народів, на цьому місці, яке за моєю спиною, у 1982 році. Це був рік святкування 1500-річчя Києва і 60-ї річниці створення СРСР. Ну, все ж красиво мало бути, все ж мало бути до чогось приурочено, так як люблять. Любили у СССР і люблять зараз в Росії. Все символічно, дуже красиво, запаковано в підміну певних понять. А центральним елементом тутешньої от скульптурної асамблеї були два хлопці, яких демонтували ще у квітні 2022 року. Це був українець, це був росіянин, які тримали в руках стрічку з орденом так званої, знову ж таки, арки дружби, з орденом дружби народів. Їх демонтували, і, до речі, також про ці скульптури є цікавий факт, тому що росіянин був у піджаку без сорочки під низом. І, до речі, у народів ще коли її встановлювали, жартували, що росіянин свою сорочку пропив, а українець, він завжди гарно працював, гарно трудився, тому гарно вбраний був. А ще частиною оцієї скульптури є Погруддя, яке воно зараз сховане, де розміщений знову ж таки наш гетьман Богдан Хмельницький разом з послом Росії. І ще одна ось дружба, так звана народів, яка зашивалася у ці сенси під аркою дружби народів, це якраз був таке воз'єднання України з Росією, на думку експертів, знову ж таки, яке було підписане у 1654 році, коли відбулася Переяславська угода. І постать Хмельницького якраз розміщена саме тут через ці події. І знову ж таки, як дійшли висновку експерти, ніякого тоді воз'єднання народів не відбулося. Переяславська угода була військово-політичним союзом, укладеним між Богданом Хмельницьким та московським царем, а не воз'єднанням, як про це постійно наголошують в Росії. І, до речі, один із цих фактів, знову ж таки, Путін говорив в одному зі своїх останніх інтерв'ю Карлсону Такеру, так, де він казав, от в мене є документи, де якраз от все зазначено, було воз'єднання народів, і Україна цього сама хотіла, Богдан Хмельницький це все підписував. Тобто усі ці моменти підсумувалися, запакувалися красиво, і ось ця от пропаганда протягом років несла нам це все у вуха, у серця. Ну і тобто зараз це Росія продовжує, в принципі, цю тезу далі використовувати. Як, в принципі, знаєте, той момент, ту тезу, що Київська Русь – це колиска народів руських. Місце, до речі, монументу дружби народів свого часу обрали одне з найкрасивіших і знакових, самісінький центр столиці, мальовничі схили, з яких відкривається Дніпро, Поділ і все інше. І до Хрещатика тут всього лиш навсього 200 метрів, і є багато видових точок, з яких от все дуже красиво. І, до речі, отут ще колись, для того, щоб побудувати цю арку дружби народів, був прекрасніший фонтан «Слон». Його також знесли. А ще хотіли знести на той момент, коли будували арку дружби народів, філармонію, яка тут також у декілька кроків. Для чого? Для того, щоб було видно ось цю дружбу народів. Її хотіли просто підірвати, зрівняти усе з землею, для того, щоб з самого Хрещатика було от видно арку дружби народів. Можливий демонтаж арки і пам'ятників під нею обговорюють майже вже десяток років з початку вторгнення Росії в Україну і анексії Криму безпосередньо. У 2018 році на арці з'явилася от перший момент, коли ось ці дискусії вже загострились, це тріщина. Так хотіли привернути увагу і світу, і безпосередньо Росії до українських політв'язнів, які на той момент перебували на території Росії ув'язненими. До речі, у 2017 році ще був один скандал, який пов'язаний з центральною ось цією фігурою, самою аркою дружби народів. Відбувалося в Києві Євробачення наприкінці квітня 17-го, і тоді зробили арт-інсталяцію «Арка різноманіття», де саму арку мали перетворити у веселку. З приводу цього тоді навіть були сутички між тими, хто це створював, і певними організаціями українськими.
Тоді веселка з'явилася, але знову ж таки по закінченню Євробачення веселка зникла. І арка дружби народів на сьогоднішній момент може зникнути, адже у травні 2022 року вже почалися такі більш яскравіші дискусії стосовно того, потрібна, не потрібна. І у травні 2022 року арку дружби народів перейменували на Арку свободи українського народу. Під аркою тоді, от знову ж таки, демонтували один із елементів, це оцих от хлопаків українця і росіян, які символізували так дружбу між Україною і Росією. І, до речі, 10 жовтня 2022 року ще один відбувся знаковий момент. Росіяни могли самі демонтувати арку дружби народів, тому що тут пішохідний міст знаходиться, так, і ракета буквально в 10-20 метрах влучила під аркою дружби народів. І тоді, ось, знаєте, це був такий один із проявів тієї дружби, яку Росія нам нав'язує ракетами, танками. Ну, напевно, вони так бачать, що дружба має бути такою. Б'є означає, що любить. І на сьогоднішній момент ми маємо ось цей от висновок, який говорить про те, що мало того, щоб перейменувати, якоїсь культурної, історичної підтексту у цій арці немає. Тому ведуться знову ж таки дискусії стосовно того, що з того елементу, який вже демонтували, той метал переплавити і, можливо, навіть ось цей от метал, з якого зроблена арка дружби народів, взяти, переплавити і зробити щось, що, можливо, буде вже нести певний символізм для нас із вами. А пропонували навіть зробити певну скульптуру привида Києва, так, який захищав, який також став символом початку війни. І, в принципі, на сьогоднішній момент це є немало знаковий елемент для нас усіх. Що буде далі відбуватися і яким буде демонтаж, це, знаєте, зараз відбуваються певні, я так думаю, будуть відбуватися певні суспільні такі дискусії. Ви як вважаєте, що потрібно зробити? А як це все потрібно запакувати, організувати? Діліться своїми думками. І, Руслан, Люда, як ви думаєте, от арка дружби народів, що можна з цього зробити? Можливо, дійсно ось цей от метал переплавити і якусь скульптуру, яка б могла б для нас із вами носити історичний сенсовий підтекст, тут організувати.
Мені подобається твоя ідея, да, і не тільки твоя, з приводу переробки ось цієї конструкції, тому що як варіант можна на такі розпиляти на якісь там пам'ятки невеличкі. Ну а що, нам і так пам'ять залишила ця арка дружби народів, на яку, перепрошую, сублімує Росія держава-терорист. Тому це не дружба народів, це тріщина, про яку ти тільки що згадав, яку поставили в 18-му році. І взагалі ми пам'ятаємо, що дружба народів, що таке дружба народів, яких народів, які були в Радянській імперії Які були поневолені і колонізовані Російською імперією. І це все називалося Совєтський Союз. То отака там дружба була, нав'язана дружба, яка дружба була під пістолетом фактично. Тому як такої дружби ніколи і не було. А от з приводу дружби з тими країнами, які ми зараз ведемо, в тому ж совєтському колоніальному устрої, які були країни, які з нами дружать? Країни Балтії, Литва, Естонія і Латвія, наприклад, та сама Грузія. Дружимо, дружимо. От я б от згадав такі речі, які сьогодні стали нашими союзниками в боротьбі з державою-терористом. І поставив цьому якусь пам'ятку в різних варіантах. Отака моя ідея. Ну, як моя рефлексія, Андрію. Спасибі тобі велике. Андрій Люховець, Арка дружби народів. Що з нею буде? Пишіть нам також свої ідеї.